В ефірі новини сьогодні у випуску. В Ізмаїлі відкрився 65-й театральний сезон у рамках міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії». В Ізмаїлі відбулася партнерська зустріч проєкту Health Era «Медичні фонди для покращення медичних послуг та медичної діяльності в прикордонному регіоні». Осіннє рівнодення. Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 22 вересня орієнтовно такі: 1 мільйон 102 тисячі 570 осіб особового складу, 11 тисяч 194 танки, 23 тисячі 282 одиниці бойових броньованих машин, 32 тисячі 999 артилерійських систем, 1493 реактивних систем залпового вогню, 1218 засобів протиповітряної оборони, 422 літака, 344 гелікоптери, 62 тисячі 1 безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, 3747 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 62 тисячі 363 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3969 одиниць спеціальної техніки. 20 вересня на сцені Палацу культури імені Тараса Шевченка в Ізмаїлі відбулося урочисте відкриття 65-го театрального сезону. Глядачі мали нагоду переглянути виставу «Як Митрофанчик до школи пішов» у виконанні Народного музичного драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс», режисер Ольга Герасимова. Подробиці дивіться далі.
20 вересня на сцені Палацу культури імені Тараса Шевченка в Ізмаїлі відбулося урочисте відкриття 65-го театрального сезону. Глядачі мали нагоду переглянути виставу «Як Митрофанчик до школи пішов» у виконанні Народного музично-драматичного театру та дитячого театру «Едельвейс», режисер Ольга Герасимова. Ця подія стала особливо знаковою, адже пройшла в рамках міжнародного театрального фестивалю «Мельпомена Таврії», який цього року відбувався у різних містах України.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору, на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, дрібці, дрібці, ой, гой, дрібці, дрібці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці.
У програмі фестивалю 57 вистав, а також понад три десятки супутніх подій літературної, музичної та освітньої платформ. Участь у Мельпомені Таврії беруть митці з 21 українського міста та чотирьох країн світу – Кіпру, Німеччини, США та України.
Любі друзі, глядачі, дуже дякую, що це свято, свято театру відбулося. Міжнародний театральний фестиваль Мельпомена Таврії завітав в Ізмаїл.
І наше місто стало частиною великої театральної родини України.
Ізмаїл став одним із міст, що долучилися до цього масштабного мистецького форуму. Фестиваль має особливу місію – підтримати громади, де нині мешкають вимушено переселені жителі Херсонщини, та показати, що театр може звучати поруч із людьми навіть у найскладніші часи.
Участь в цьому фестивалі – це велика честь для нашого театру, тому що для нас це вперше. І цей фестиваль охоплює дуже багато країн. І в частності цей фестиваль робиться для того, щоб об'єднати всіх, хто був вимушено переселений в інші пункти. Сьогодні ми зібрали в нашій залі внутрішньо переміщених осіб і грали цю яскраву дитячу виставу.
Я задоволена тим, що ми могли дарувати людям радість і усміх. І мені ще сподобалося ще, що люди різного віку, від маленьких діточок до дорослих дідусів та бабусь, що вони однаково раділи, дивлячись на цю прекрасну незабутню виставу.
Для багатьох театр став ковтком світла, підтримкою та відчуттям дому в непростих умовах війни. Саме тому ізмаїльські актори театру сприйняли участь у фестивалі не лише як творчу подію, але й як важливу соціальну місію.
Ця вистава нагадує нам, що важливо пам'ятати, що все можна пройти, якщо ми будемо разом. І це головне в нашому житті.
Дякуємо вам, що ви прийшли на нашу виставу. Ще одна неймовірно яскрава вистава. Всі сміялися, всім було дуже весело, та й нам було дуже весело.
Я сподіваюся, що всім сподобалася наша вистава. Ми дякуємо вам від всього колективу.
Вистава «Як Митрофанчик до школи пішов» пролунала як фінальний акорд фестивалю у нашому місті та зібрала повну залу глядачів. Атмосфера вечора була теплою та щирою. Актори подарували публіці не лише театральну історію, але й відчуття єдності та духовної підтримки.
Спектакль був насичений хореографічними номерами, мізансценами, яскравими костюмами. Світло та музика поєднались воєдино і дало свої результати. Результати дуже гарні. Ми дуже пишаємося тим, що нас високо оцінило журі. І я дуже хочу подякувати акторам. Вони дуже старанні діти.
Представник фестивалю В'ячеслав Киселевич урочисто вручив колективу іменну статуетку Мельпомени Таврії. Ця нагорода стала свідченням високої оцінки творчості та внеску Ізмаїльського театру у розвиток культурного життя країни.
Нехай театр завжди надихає і дарує велике бажання жити в мирі і радості.
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
Ізмаїльський район поніс непоправну втрату. 13 вересня 2023 року поблизу населеного пункту Бахмут Донецької області під час виконання бойового завдання, пов'язаного із захистом батьківщини, загинув солдат-мешканець Ренійської територіальної громади Олексій В'ячеславович Тяка. Вірний військовій присязі, він проявив мужність та стійкість, віддавши своє життя за незалежність України. Світла пам'ять та вічна шана герою. В Ізмаїлі відбулася робоча зустріч проєкту Health Era – медичні фонди для покращення медичних послуг та домедичної діяльності в прикордонному регіоні. Проєкт реалізується повітом Тульча та виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради. Ініціатива покликана оновити інфраструктуру двох ключових медичних установ прикордонного регіону. Дивіться далі.
В Ізмаїлі відбулася робоча зустріч проєкту «Хелсера» – медичні фонди для покращення медичних послуг та медичної діяльності в прикордонному регіоні. У рамках програми «Румунія-Україна 2021-2027» проєкт реалізується повітом Тулчею та виконавчим комітетом Ізмаїльської міської ради. Ініціатива покликана оновити інфраструктуру двох ключових медичних установ прикордонного регіону – повітової лікарні швидкої допомоги в Тульчі та Ізмаїльської міської центральної лікарні.
Сьогодні ми офіційно представили широкій громадськості проект, який вже було підписано трошки раніше. Також ми маємо ще один підписаний грантовий контракт в даній програмі, направлений також на покращення медичних послуг, медичної діяльності, медичного обладнання та забезпечення для двох лікарень, а саме Ізмаїльської та швидкої лікарні повіту Тульча.
Незважаючи на військовий стан, ми продовжуємо реконструкцію міської лікарні, і зараз ми як ніколи потребуємо необхідного обладнання для нашої лікарні. Зараз реконструюємо хірургічне відділення, і в цьому якраз проєкті ми передбачили певне обладнання для цього відділення.
У рамках проєкту міська центральна лікарня буде обладнана сучасною медичною технікою, двома неінвазивними апаратами штучної вентиляції легень для новонароджених, діагностичним лапароскопом, діодним лазером, нефроскопом та гістероскопічною стійкою. Це дозволить підвищити рівень медичного обслуговування в регіоні.
Враховуючи, що міська лікарня – це опорна лікарня, кластерна лікарня, яка надає цілодобову допомогу нашим мешканцям, не тільки нашим мешканцям, а і взагалі півдню Одещини. Наша лікарня включає багато відділень, і в тому числі перинатальний центр.
Для якого ми теж передбачили певне обладнання.
Завдяки неінвазивним апаратам штучної вентиляції легень новонароджені діти, які потребують спеціалізованої допомоги, будуть отримувати стабільну респіраторну підтримку вже з перших хвилин життя. Наявність сучасного лапароскопічного обладнання, діодного лазера, нефроскопа та гістероскопічної стійки дасть можливість лікарям виконувати складні хірургічні втручання з мінімальним травматизмом, швидкою реабілітацією та найнижчими ризиками ускладнень.
Для нас це певне досягнення в тому, що ми маємо можливість зараз у військовому стані працювати у співробітництві. Ми дякуємо нашим партнерам за підтримку, за увагу. Вони допомагали на протязі всього цього проєкту.
Під час зустрічі учасники обговорили організаційні та технічні аспекти реалізації проєкту. Особливу увагу приділили підготовці та проведенню закупівель обладнання. Представники Ізмаїла та Тулчі також узгодили механізми координації спільних дій та визначили ключові завдання на найближчий період. Втілення проєкту HealthHero стане важливим кроком у зміцненні транскордонного партнерства між Ізмаїлом та Тулчею, впевнені учасники. Також це сприятиме підвищенню рівня медичної допомоги для мешканців регіону. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
Осіннє рівнодення – це момент рівноваги між світлом і темрявою, що символізує початок осені. Це час для подяки за врожай, очищення та налаштування на нові етапи життя. Важливо відзначити цей день, зберігаючи гармонію та вдячність. Про традиції святкування, значення цього дня та важливі моменти, яких варто дотримуватися, дивіться далі. Осіннє рівнодення – це астрономічна подія, яка відбувається, коли сонце перетинає небесний екватор і день та ніч стають рівними за тривалістю. Цей момент знаменує початок астрономічної осені, що триває до зимового сонцестояння. У 2025 році осіннє рівнодення в Україні настане 22 вересня. Це подія, коли природа готується до зимового спокою, а сам день має глибоке символічне значення. У наших предків осіннє рівнодення було часом рівноваги між світлом і темрявою, а також моментом подяки за врожай. Вони вважали цей день межою між літом і зимою, що символізує гармонію природи. Традиції святкування цього дня мають давні корені в різних культурах. Наприклад, у слов'ян осіннє рівнодення відзначалося як свято врожаю, коли родини збиралися за столом з їжею нового врожаю, хлібом, яблуками, медом та горіхами. Для сучасних людей осіннє рівнодення – це також чудова можливість зробити внутрішнє очищення та підготовку до нового циклу. Цей день варто подякувати за врожай і достаток, влаштувавши сімейне застілля з сезонними фруктами. Крім того, традиція очищення простору є важливою. Це час для генерального прибирання, позбавлення від непотрібних речей і впорядкування думок. Важливо також шанувати пам'ять предків, залишити для них символічне місце за столом або згадати їх у молитвах.
Проте є певні обмеження, яких варто дотримуватися, щоб зберегти гармонію цього дня. Не рекомендується починати нові проєкти або справи, оскільки вони можуть виявитися невдалими. Від поїздок і відряджень варто також утриматися, адже дорога може принести непередбачені труднощі. Важливо уникати конфліктів, пліток, заздрощів чи гучних сварок, оскільки це може порушити енергетичний баланс дня. Лихослів'я та сварки на осіннє рівнодення можуть спричинити накопичення негативу, тому краще зберігати спокій та доброзичливість. Окрім цього, не слід нехтувати прибиранням, оскільки чистота в домі символізує оновлення і підготовку до нового циклу. Осіннє рівнодення є нагадуванням про циклічність часу та необхідність жити в гармонії з природними ритмами. Це час для вдячності за те, що маємо, і для налаштування на нові етапи життя, залишаючи позаду все зайве і створюючи місце для нових можливостей. Лілія Кострова для програми новин. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 3 копійки, продати за 41 гривню 55 копійок. Євро купівля 48 гривень 25 копійок, продаж 48 гривень 90 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, 23 вересня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман, вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, вдень 26-28 градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер змінних напрямків 1-3 метра на секунду. Температура повітря вночі 15-16 градусів тепла, вдень 22-23 градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.